Радий вітати вас, друзі! Ніхто не любить дивитись фільми, читати книги чи грати у відеоігри, в яких немає розв'язки. Бажання знати, що буде далі, є у кожного, і саме тому фінали, які не мають ніякої розв'язки, це геніальний спосіб гарантувати інтерес до сиквелу. Зацікавте людей, залиште історію незавершеною, а потім продайте їм продовження. Це ідеальна формула, але дуже часто буває так, що продовження немає. У цьому відео ми поговоримо саме на цю тему. Друзі, дякую вам за ваші вподобайки і коментарі, також окрема подяка спонсорам каналу. Ну а тепер влаштовуйтесь зручніше, запасайтесь смаколиками і приємного перегляду. Це п'ятнадцять сюжетних кульмінацій у відеоіграх, які залишились без розв'язки. На початку двохтисячних років побачити якісні відеоігри про супергероїв було не так просто, як зараз. Але все ж таки однією з таких відеоігор був жорстокий шутер від третьої особи, заснований на культовому антигерої Карателі. Гра була створена за мотивами одноіменної кінострічки дві тисячі четвертого року. Вона була сповненою жорстокості, веселих моментів та, звісно, у ній був чудовий персонаж Френк Касл. І також зустрічались багато персонажів з Марвел, як досить популярних, так і менш відомих. На жаль, як і фільм, гра не отримала продовження, що було б не так прикро, якби не кат-сцена після титрів. У ній нам показують сцену, в якій Кінгпін клянеться помститись карателю після сутички, що сталася на початку гри. Він дивився, як Булсай вантажать на ноші, і казав різні слова про те, що каратель помре від його руки. Їхнє протистояння було б епічним, але, звісно, цього не сталося. Марвел відома тим, що часто залишає після титрів сцени з натяком на сиквел. Але у цьому випадку ми, на жаль, нічого не отримали. Ви просто уявіть, якою б могла бути гра, якщо б її створили сьогодні. Звісно, почався б скандал, і побачити те, що було у грі дві тисячі четвертого року, ми навряд чи б змогли, але все ж таки, було б круто, на мою думку. Dante's Inferno – це чудове поєднання класичної літератури та гри в стилі God of War. Але незважаючи на те, що це чудова гра, у цій неймовірній пригоді є чимало недоліків. Наприклад, несподіваний фінал, який насправді трохи розчаровує. Пройшовши через дев'ять рівнів пекла і вбивши Люцифера, Данте витягують з пекельної безодні. Він потрапляє до чистилища, де зриває з грудей чорну тканину і відкидає її у бік, готуючись до наступного кроку в своїй подорожі. Але раптово полотно перетворюється на змію, і ми чуємо зловісний сміх, а змія тікає геть, натякаючи на те, що Люцифер все ще живий. На жаль, цей фінал міг би і не потрапити до цього відео, але, як завжди, є якесь але. Багато гравців, у тому числі і я, досі чекають на продовження, оскільки наступне, що ми побачили на екрані, це слова «далі буде». Ну, мені здається, ви розумієте, що далі нічого не буде. З того часу і ей припинила роботу Visceral Games, поклавши край будь-яким планам на продовження цієї культової класики. Незважаючи на те, що гравці часто скаржаться на Call of Duty, варто віддати належне цій серії ігор за те, що вона здатна випускати сиквели практично до всіх своїх проєктів. Однак є один виняток – це Ghost. Гра, яка, здавалось, була готова стати повноцінною франшизою, поки в один момент не зникла безслідно. У Ghost ви граєте за оперативних агентів, які ведуть боротьбу з небезпечною військовою організацією, відомою під назвою Federation of the Americas. Впродовж усієї гри ви виступаєте проти американського солдата з промитими мізками на ім'я Рорк, і якого врешті-решт вдається підстрелити і залишити помирати. І якщо ви вважаєте, що це все і роботу виконано, то ви помиляєтесь. Тому що смертельне вогнепальне поранення – це ніщо у Call of Duty. У фіналі гри з'являється Рорк і захоплює одного з протагоністів. Він забирає його і починає процедуру промивання мізків, намагаючись змусити його працювати на Федерацію. Це насправді невдалий фінал, особливо враховуючи, що через низьку якість гри цей відвертий натяк на сиквел залишився без продовження. The Order вісімнадцять вісімдесят шість – це гра, яка мала великі перспективи завдяки своїй, на той час вражаючій графічній складовій та крутому стімпанковому сетінгу. Але в результаті вона виявилась не такою, як багато хто очікував. У свій час я пройшов її з великим задоволенням, але можу погодити, що після фіналу залишився якийсь неприємний осад. Можливо, сиквел міг би виправити цю ситуацію, але, як ви можете здогадатись, він так і не з'явився. Події гри відбувались в альтернативній версії Лондона, сповненій ретрофутуристичних технологій і надприродних істот. Ви грали за сера Галахада, солдата, який веде боротьбу з перевертнями та вампірами. Після битви проти загрози з боку ліканів, протагоніст стає жертвою змови всередині ордену і був вигнаний з Лондона. У фіналі гри він дивиться на місто, стоячи на даху, а Нікола Тесла повідомляє йому, що місто переходить у воєнний стан. Однак, коли йому сказали піти, він відповів, що він більше не Галахад, даючи зрозуміти, що він буде боротись з тим хаосом, який відбувається у Лондоні. На жаль, він і досі стоїть на тому даху, оскільки цього продовження не було і ніколи не буде. На мою думку, можна було б зробити чудову серію ігор, і вона б не поступалась багатьом новим проєктам, але маємо, що маємо. Days Gone – це одна з тих ігор, про які ніхто не може скласти власної думки. Багато хто, і я у тому числі, кажуть, що вона чудова. Для деяких гравців ця гра жахлива. І через ці невизначені гравцями думки постає питання, чи заслуговує вона на другий шанс. Я вважаю, що так. Але в одному всі згодні – це те, наскільки неприємно, що фінал гри ніколи не буде розкритий.
Гра розповідає історію Дікона, чоловіка, який пережив зомбі-апокаліпсис і намагається відшукати свою дружину Сару. По мірі проходження Дікон знайомиться з О'Брайеном, вченим Неро, який забрав його поранену дружину на евакуацію у початковій катсцені. Він пропонує Дікону інформацію про дружину в обмін на допомогу в дослідженні фрікерів. Однак після того, як основний сюжет гри завершується, з Діконом по рації зв'язується О'Брайен і просить зустрітись. І тут він дізнається, що весь цей час О'Брайен був мутувавшим фрікером. Він каже Дікону, що все не так просто і заражені еволюціонують, а потім грізно попереджає його, що урядова агенція Неро наближається. Найболючіше в цій історії те, що ця захоплива розв'язка була секретним фіналом, доступним лише у тому випадку, якщо ви завершили сюжет гри на сто відсотків і після цього продовжуєте грати. Отже, вся та важка праця і зусилля, які ви вклали в отримання справжнього фіналу, були витрачені даремно. Хоча я, наприклад, все ж таки маю надію, що ми побачимо, що буде далі. Багато відомих сиквелів відеоігор не дають спокою геймерам своїми обіцянками, але є одна франшиза, якій дійсно вдалося отримати продовження після майже двадцяти років очікування. Шкода тільки, що все закінчилось на черговому заграванні до гравців і натяками на продовження. Shenmue три – це гра, створення якої колись вважалось неможливим. Вона продовжила історію про бажання Рьо помститись Ланді. Гра була важкою, але принаймні фанати нарешті зможуть знищити Ланді, правда ж? Ну ні, тому що гра закінчилась шокуючою розв'язкою, в якій Рьо не вбиває Ланді в сутичці і протагоніст встигає втекти у момент, коли усе довкола охопило полум'я. Останні моменти у грі показують, як Рьо та його супутники вирушили до Великої китайської стіни, і це дає натяк на продовження цієї історії. Цей момент насправді неприємний, і багато фанатів хотіли б нарешті побачити більш цікаве і позитивне завершення для історії. Але, як і у багатьох проєктах з цього відео, ми ніколи його не побачимо. Вся історія жанру survival horror наповнена безліччю чудових відеоігор, які так і не отримали тієї уваги від гравців, на яку вони заслуговували. Не кожна гра може стати Resident Evil або Silent Hill. І, на жаль, ця недооцінена класика одна з тих, що залишилась на другому плані. У Nocturne ви граєте за таємничого персонажа на ім'я який працює на організацію, відому як Spook House.
Stranger.
Незважаючи на те, що звучить це все як якийсь будинок з привидами, цей підрозділ насправді спеціалізується на боротьбі з надприродніми істотами, і гра відправить вас на чотири унікальні місії, щоб знищити загрози, такі як вампіри, перевертні та зомбі. Однак після цих чотирьох місій є короткий епілог, який підвищує рівень жаху ще більше. У фінальній главі ми бачимо, як повертається до свого офісу і виявляє, що його усі співробітники жорстоко вбиті.
Stranger.
Після блукання у Повній темряві з ліхтариком він натрапляє на напис, зроблений кров'ю на стіні, де написано «Нарешті знайшов тебе».
Stranger.
Цей момент є досить моторошним і, можливо, для нас і головного героя було б краще, якби ми так і не дізнались, хто це зробив. Хоча, не знаю як вам, але мені цікаво. Хто б міг подумати, що за мотивами Аліси в країні чудес з'явиться гра, тим паче в такому стилі. Ті, хто грав, розуміють, про що я кажу. Це не та гарна казка, як у кіно, де все добре, а Аліса гарна дівчинка. Так, відеоігри бувають дивними, але якщо казати про цей проєкт, це його плюс. Alice Madness Return натякала на продовження, яке з кожним днем здається все менш імовірним. Після мандрівки зруйнованою країною чудес Аліса нарешті повернулась до Лондона, де й перемогла головного поганця гри. Однак, вийшовши зі станції метро, де відбулася їхня сутичка, вона побачила, що країна чудес і Лондон злились в одне ціле. Гра закінчується тим, що Аліса прогулюється цим химерним Лондоном, готова прийняти своє минуле і почати нове життя. Але під час її прогулянки знайомий голос чеширського кота робить зловісне попередження, стверджуючи, що країна чудес безпечна, але на деякий час. Цей відкритий фінал чудово налаштовує на третю гру, яку American McGee наважується випустити вже давно. На жаль, Alice Asylum, третя гра, що планується, перебуває в пеклі розробки вже так довго, що це виглядає безнадійно. Можливо, ми все ж колись знову поринемо у пригоди Аліси, але не сьогодні. The Darkness два має два фінали. Один з них є водночас жорстоким і приємним завершенням історії, однак другий фінал, який вважається оригінальним, не є таким, оскільки він являє собою несподівану розв'язку без жодного потенціалу для подальшого розвитку подій. У грі ви берете на себе роль Джекі Естакадо, найманця мафії з певними надприродніми здібностями, який виконує місію з порятунку душі своєї померлої коханої Дженні. На щастя, йому це вдається, і він потрапляє в пекло та звільняє її, але не варто надто радіти, адже це ще не кінець. З'ясовується, що Дженні стала носієм Ангелуса, протилежністю темряві Джекі. Як це вплине на нього та їхні стосунки? Ну, Джекі опиняється в пастці у пеклі, і в останні моменти гри він починає кричати, коли його одержима дружина віддаляється від нього. Безумовно, це створює чудовий фундамент для наступної частини, але не варто занадто сподіватись на повернення цієї франшизи, тому що цього не станеться, і це досить сумно. Golden Sun – це серія ігор від Nintendo, яка не отримала широкого розголосу і відійшла у небуття, що дуже прикро, адже три гри, які вийшли в рамках цієї серії, були дуже хорошими. На жаль, як це часто буває з забутими серіями, ця трилогія не завершила свою історію, оскільки фінал третьої частини залишився невирішеним. У Dark Dawn ви очолите четвірку чарівників, відомих як адепти, які, як виявилось, є нащадками попередніх головних героїв.
Ви вирушаєте через увесь світ, щоб покласти край загрозі, відомій як Psi-Energy Vortexes, незрозумілому явищу, яке живиться магією. Зрештою, ваша компанія успішно виконує свою місію, перемагає поганців і повертається додому, сподіваючись на заслужений відпочинок. Однак, коли все завершується, один з персонажів вказує вдалину, і камера показує масивний вихор пси-енергії, і це не може бути хорошим знаком. На жаль, ми так і не змогли побачити продовження цієї історії, оскільки гра погано продавалась і так і не отримала продовження. З моменту виходу Titanfall два минуло вже вісім років, і гравці жадають нових пригод з Джеком Купером. Можливо, колись Respawn нарешті відмовиться від своїх принципів і нарешті дадуть зелене світло Titanfall три. Але все, що ми сьогодні бачимо, це оновлення для Apex Legends. Так чи інакше, після захопливої кампанії, в якій Джек Купер і бі ті вбивають найманців і навчаються, як стати пілотами Титану, їхній зв'язок з бі ті стає настільки міцним, наскільки це взагалі можливо. У кульмінаційний момент Titanfall два бі ті жертвує собою, щоб Джек міг уникнути ситуації, яка загрожує його життю. Але після титрів ми бачимо світло на шоломі, яке дає нам маленьку надію на те, що бі ті все ще може бути живим. На жаль, поки що нічого не відомо про нову частину Titanfall, але все ж таки, можливо, ми колись побачимо третю частину цієї чудової гри. Я не можу зробити відео про нерозв'язані сюжетні моменти та не згадати про франшизу Valve. Розробники, схоже, мають алергію на цифру три, тому Valve зробила два додаткових епізоди для Half-Life два, замість того, щоб одразу перейти до третьої частини. І тепер через десятиліття ми все ще чекаємо на цю легендарну третю частину. Найгірше те, що ми, ймовірно, ніколи не отримаємо жодної розв'язки, яка повинна була бути після фіналу Half-Life два. Після двох відеоігор і двох додаткових епізодів боротьби з силами Комбайн Гордону, Фрімену і його друзям, здавалося б, вдалося переломити хід боротьби. Але тут ми бачимо, як вбивають Ілая Венса, одного з найбільш вірних соратників Фрімена. Епізод закінчується тим, що Алекс, дочка Ілая, обіймає свого мертвого батька. Я насправді розумію, що це відео не побачать у Valve, але все ж таки дайте нам вже третю частину, не ві ар ігри, а повноцінну третю гру. Співпраця People Can Fly з Epic Games та і ей призвела до створення шутеру, який, можливо, трохи випередив свій час, адже Bulletstorm вийшов у дві тисячі одинадцятому році, якраз на піку популярності Call of Duty. Якби це сталося на піку популярності якоїсь іншої гри, він би, напевно, не був хітом продажів, і саме тому Bulletstorm так і не отримала продовження, навіть незважаючи на те, що він був портований на кілька платформ з моменту виходу, а це означає, що більше людей можуть приєднатись до тих, хто з дві тисячі одинадцятого року чекає на розв'язку фіналу цієї гри. У Bulletstorm гравці беруть на себе роль космічного пірата і колишнього найманця Грейсона Ханта, який разом зі своїми товаришами веде війну проти свого колишнього боса генерала Сарано. У кульмінаційному моменті гри ви надираєте дупу Сарано, але змушені тікати, перш ніж встигнете завершити справу. А в сцені після титрів розгортаються бойові дії в майбутньому, Грейсон і колишній союзник Сарано Трішка проти кіборга Сарано та Іші, найкращого друга Грейсона. І все це залишається незрозумілим, і тому можна зробити висновок, що продовження буде. Але, як і у всіх інших проєктах з цього відео, як я вже казав, ми його, на жаль, не побачимо. Давайте згадаємо оригінальну гру Prey, яка, як повідомляється, перебувала в розробці одинадцять років, перш ніж побачила світ у дві тисячі шостому році. Коли вона вийшла, вона запропонувала приголомшливий геймплей, не схожий на жоден інший на той час, що зробило її хітом продажів на П К та Xbox триста шістдесят. І хоча кульмінація не така вже й не вирішена, як у інших іграх з цього відео, все одно сумно, що ми так і не отримали належного продовження цієї неперевершеної гри. Після викрадення прибульцями з його бару в індіанській резервації Томі опиняється на сфері з однією метою – показати прибульцям, що він не той хлопець, з яким варто жартувати. Він, звісно, з успіхом виконує це завдання, жертвуючи своїм життям, щоб відправити сферу до сонця. Але його предки кажуть йому, що його час не настав, і дозволяють повернутись на землю. Через декілька місяців з'являється інопланетний посланець на ім'я Ел Хуїт, який обіцяє Томі нові пригоди серед зірок. І це все круто, але, на жаль, ми ніколи не побачимо, яким могло б бути це нове бачення серії Prey. У настільки великій і заплутаній серії, як Resident Evil, немає нічого дивного в тому, що в ній залишається чимало невирішених сюжетних моментів, які не зникали протягом багатьох років. Наприклад, Resident Evil Revelation два закінчується тим, що Баррі Бартон всиновлює дитину, яка може мати, а може і ні, свідомість Алекса Вескера. І ця тема взагалі не розкривається в серії з моменту виходу Revelation два у дві тисячі п'ятнадцятому році. Існує також сцена після титрів Resident Evil шість, яка представила новачка Джейка Мюллера, який виявився сином Альберта Вескера. З тих пір він не з'являвся ніде. Однак по-справжньому нерозкрита розв'язка з'являється наприкінці Resident Evil Gaiden. Це спін-офф для Game Boy Color. У цій грі Леон Кеннеді та Баррі Бартон опиняються на борту корабля, де стався спалах зомбі-вірусу. Баррі та Леон рятуються з корабля разом з Люсією, дитиною, яку врятував Баррі. От тільки у Леона тепер е, зелена кров, головна ознака перевертня. Це абсолютно шалений сюжетний поворот, до якого Capcom було б нерозумно повернутись в якомусь сенсі, але зрештою тепер він став неканонічним. Resident Evil і не тільки була б зовсім іншою, якби Леон був перевертнем. Проте, принаймні, деякі елементи Гайден були включені в Revelation один і два, і це вже досить добре. Але я б подивився на четверту частину, де Леон Кеннеді перевертень. Дуже цікаво. Друзі, дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобалось відео, обов'язково підтримайте його вподобайкою, напишіть коментар, поділіться цим відео з друзями і підпишіться на канал, якщо ви ще цього не зробили. Дякую. У мене на каналі ви можете знайти ще багато цікавих відео про відеоігри. Подивіться, ви точно знайдете для себе щось, що вам сподобається. Ну, а я, як завжди, хочу побажати вам усього найкращого і до нових зустрічей.